Продовжується проєкт "Неймовірні українці". Цього разу заслужені відзнаки отримав голова благодійного фонду "Безпечний регіон" Сергій Гулієв.
Сергій Романович, я без перебільшення можу констатувати, що на сьогоднішній день вас знає уся Україна. З першого дня війни, завдяки вам, вашій команді, коли був інформаційний голод, ви врятували не одне життя. Моя родина особисто так само була підписана на безпечний регіон. Я знаю на 100%, що усі мешканці міста Вишневого підтримують вас. Ми пам'ятаємо ці 10-метрові гори гуманітарної допомоги, які завдяки вам передавалися хлопцям на фронт. Тому, користуючись нагодою, від командира 116-ї бригади, від капелана 116-ї бригади Юрія Стельмащука, від нашої громадської організації благодійного фонду "Ми завжди з вами, завжди поруч" висловлюємо щиру подяку за великий патріотизм, неймовірну силу волі, допомогу Збройним силам України і малозабезпеченим верствам населення. Ви справжній мужчина і ви дійсно заслуговуєте звання "Неймовірні українці".
Дякую, дякую. Служу народу України. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!